Ви знаєте, всім нам для того, щоб почати займатися спортом, одного бажання мало. Потрібна правильна мотивація. І так, випадок в басейні.
Куди пливеш? Я тут тренер, дивись, куди лізеш ти!
Добрий день.
Добрий день.
У вас можна навчитися плавати?
Звичайно, можна. Давайте це зараз вам підберемо програму, йдіть, вдівайте плавки.
<laughs> В плавках я потім в Іспанії поплаваю. Мені треба так, щоб в куртці. Так, щоб в куртці з сумкою, щоб документи не намочити.
Ага. Ну, добре, ну, добре, звичайно, давайте. А, пірнайте.
Може. А, слухайте, а ви можете, дивіться, напустити крижаної води, зробити течію, накидати каміння і зверху ходити з ліхтариками і світити, чи мене не видно?
А, я зрозумів.
Ха-ха.
Я зрозумів. Ну, дивіться, ну все можна.
Мгм. Можна, так?
<clears throat> Все можна, але це дуже дорога програма тренувань.
Да? Ну, так. Ну, наскільки треба?
Це буде коштувати <clears throat> одну тисячу доларів.
Одну тису?
Одну тису до тиси, дві тиси після тиси і одна тиса, щоб була тиса.
Та ти со.
Тиси подумай.
Ну, та то щось дорого трохи.
Ну, то йди через гори.
Ні, ні, я через гори вже пробував.
М.
Та, а вийшов на ті гори, знаєш, подивився на то все. А там оті Карпати багряні осінні, знаєш. Овечки пасуться, трембіта ото залунала. Мене як тою бринзою нагодували, я в то все закохався і нікуди вже не хотів йти.
Добре, переконав. Зроби тобі знижку. Не три тиси, не чотири, а дві тиси.
Ну?
А?
Дві тиси?
Дві тиси.
Боже милий, але тут і українці таке добре, таке щедре, ще й знижку зробило. Ну як від тебе кудись їхати? Я пішов передіватися, буду плавати тут. Все, давай, зараз я прийду.
А, а мої тиси.
Ні, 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 я не піду.
Ви знаєте, коли жінка народжує дитину, то це велика радість. А коли жінка народжує трійню, то це відстрочка. Тому зараз в роддомах можна спостерігати і наступну ситуацію.
Ну що ж, пані та панове, прийшли повісточки, а це означає, прийшов час дізнатися, хто ж батько.
І так, тут зібралися всі, чоловік Степан.
Я.
Угу. А, кум Тарас.
Є.
В смислі?
Що в смислі? А що то за кума, що під кумом? <laughs> Та тихо, тихо.
Перепрошую. І перша шкільна любов Валера.
Я є, да.
Добре.
Так чекай, Валера, а що ти тут робиш? Тебе з нею останній раз було двадцять років тому.
Ну, але шанс то є.
І так, пані та панове, прийшов момент істини. Відстрочку отримує. Відстрочку отримує. Отримує відстрочку! Ніхто з вас.
Як ніхто з нас? А ми...
Чудо, чудо, чудо.
Та яке чудо, що а ви що приїхали?
Непорочне зачаття буває таке прямо і наліво.
Ну добрий день, ніхто з вас. Ну і що я їхав сюди маршруткою сім годин?
Проходьте, там двері відкриті, там, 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 там.
Лікарю, ви серйозно?
Ні, звичайно. Виходь за мене.
Обираючи професійну психологічну терапію онлайн, завжди треба бути обачним з вибором психолога.
Та бо ти коза склерозна, треба було собі на лобі написати, щоб не забути. Добрий день, мене звати Тарас, я сімейний психолог. Я дуже перепрошую, трошки відволікся <laughs> на спілкування з коханою дружиною.
Доброго дня.
Я сказав коханою, а не матюкнувся! Е, так, так, будь ласка, я вас слухаю.
А, знаєте, в мене здається, що дружина не деколи не розуміє, і в нас такі невеличкі суперечки бувають. І
Е, я перепрошую, мушу поспілкуватися кілька хвилин з сином. Ну та, давай бий то все, бий то все! Звичайно, для цього платять той був годин. Та то купи новий. То все через те, що в тобі тече кров твоєї матері. Твоєї матері криві брови, а в тебе криві руки.
Залиш мою дитину в спокої!
В тому то й проблема, що вона твоя, не моя! Я перепрошую, тут якісь проблеми з відеозв'язком. Але ви продовжуйте, продовжуйте.
ось, виникають такі невеличкі, знаєте, як міні-суперечки, і...
Так, так, продовжуйте, продовжуйте.
А от, і, ну, ми ніби один одного трошки не розуміємо, і...
Вам повезло, тому що я знаю, як такі проблеми вирішувати. Я по сімейним питанням просто професіонал.
Значить так, козел, ти найгірший чоловік, який може бути. Ти зібрання усіх червоних прапорців і поганих звичок, які тільки можуть бути. Я забираю малому свої речі і гний собі у цьому хліві і надалі. А з мене годі, все, бувай!
Перепрошую, ви як там? Е, е, а, а вам послухайте, саме перше вам треба заспокоїтись. Вдихніть глибше. Можливо, це все почалося з дитинства. Можливо, це дитячі травми. Так, подумайте, згадайте.
Ви так думаєте?
Звичайно, зараз ми з вами про це поговоримо. Ви заспокойтеся, ви все мені розкажете.
Молодь втикає в телефон, коли їм нічого робити. І навіть коли їм є що робити, вони все рівно втикають в телефон. І є відчуття, що деколи не ми керуємо телефоном, а телефон керує нами.
М-м, все, спати треба лягати.
Ей, Танюха, пс, це я, твій телефон. Візьми мене в руки. А раптом там щось важливе? Не пропусти свою знижку на рубіроїд, замовляй вже.
Так і знала нічого важливого.
Ну, раз ти взяла, зайди в інстаграм. Давай, давай, листай стрічку, ще листай. Не лайкай, не вдивляйся, просто тупо листай стрічку. Так, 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 це твоя подружка, це подружка з роботи. Але вона, звісно, страшна. Напиши їй щось гарне. Напиши, яка вона гарна. Так стоп! Фен Дайсон по знижці? О, а це цікаво.
Ні-ні-ні-ні-ні, все, досить.
Тс, Танюха, а котра година зараз? Так і скільки?
Так перша ночі.
Саме час зайти в календар.
Нащо мені той календар?
Ну, хіба тобі не цікаво, на який день випадає твій день народження в дві тисячі двадцять п'ятому році, а в дві тисячі двадцять шостому, а в дві тисячі тридцять другому? Цікаво. А є кінець календаря, а? До речі, Танюха, моя пам'ять майже заповнена, настав час перебрати всі фотографії.
Ху, розрядився.
Ей, Таня, це холодильник. Подивись, нічого не бери. І закрий.
Ей, це телевізор. Чи продай мене, чи викинь.
Ей, телек, це вафельниця. Він вона тебе викине.
Ну а зараз уявіть собі, батько привів до психолога свого сина квадробера, який зайшов занадто далеко.
Слухайте, та маємо горе, горе в сім'ї маємо. Син каже, що він квадробер.
Ну, дивіться, ну нічого страшного. Це діти, вони переростуть. Дуже шкода, що ви не привели його.
І я його взяв з собою, так, так, синку, синку, ходи.
Так? Так?
Каже, що він черв'як.
А.
Угу. Угу. Маємо проблеми зі школою, капець.
Та ви що?
Так, він просто банально в неї не встигає, поки він доповзає. Вже всі уроки закінчуються, розумієте?
А, а що це за шрам такий великий на спині?
А ото такі на всі плечі, а то від лопати.
Так.
То я йому пояснював, що він не черв'як.
Ага. Слухайте, ну мені, в принципі, все зрозуміло. Дивіться, йому просто бракує вашої уваги. Сходіть кудись разом, поспілкуйтеся, разом проведіть час. Розумієте, про що я?
Думаєте?
Так.
Ой, точно, дякую, дякую, я придумав. Візьму його на рибалку.
Ні, тільки не на рибалку. Будь ласка.
Точно на рибалку.
Ви знаєте, рано чи пізно всім стосункам приходить кінець. І так чоловіча драма. Кум кидає кума.
Куме, мені треба з тобою серйозно поговорити.
А я готовий, я вже варенички поставив.
А мені не до твоїх вареничків, поняв? Мені не до твоїх вареничків. Ти, ти не привітав свого похресника на Миколая і на Різдво. І я тобі за це оголошую декомунізацію. І я йду від тебе.
Стоп, десь, десь сюди, десь сюди. Там просто календарі поміняли, мені все в голові попуталося.
Угу.
Я хотів привітати на шосте січня.
Вже березень.
А так знаєш що, це, це не ти мене кидаєш. Це я тебе кидаю, ясно? Все.
Ой, ой. <laughs> І за що ти мене кидаєш?
А чого ти не хочеш спати з моєю жінкою? Ну, а що то за кума, що під кумом не була? Ти що, її не уважаєш?
А знаєш що?
Що?
А я все про тебе знаю.
Угу.
Все. І я знаю то, що в тебе є інший кум.
Ну, а що я винен, що в мене двоє дітей? І, до речі, то, що в мене є друга дитина, винен ти, бо ти мене споїв.
А знаєш що? Я зараз прийду додому, візьму оту кружку, найкращий кум, що ти мені подарував, і тако розіб'ю її об підлогу.
Ах ти, падло!
Що?
А я тоді візьму оту шапочку для бані, на якій ти вишивав найкращий кум, і спалю її. Все.
Ага, ах ти. А от добре мама мені казала, бери в куми Максима, багатий, буде дітям багаті подарунки. А я дурак, дурак, обирав серцем, дурачок.
Ти мені краще скажи, куме, як ми найцінніше будемо ділити, га?
Я пропоную так. По вихідних в мене, в будні в тебе.
А нащо мені в будні бензопила? Ну скажи мені, наш?
Добре. От тільки заради неї. Я лишаюся з тобою, будеш моїм кумом далі.
Чуєш, куме, твоя жінка як в санаторій поїхала, тобі, я бачу, дуже якось легко живеться, якихось скандалів хочеться, щось було покричати.
Але вже веселіше трошки стало.
По... Веселіше, ну пішли по п'ятдесят грам, вип'ємо і все.
Всі ми дуже нервуємося, коли нам не виходить виспатись через наших неадекватних північних сусідів. Але не менше нервують і сусіди по під'їзду.
А, як це вже набридло! Третя година ночі.
Нічого, нічого.
Ти...
Зараз! Зараз я їм як покажу! Зараз я їм як покажу!
Маестро, браво!
Показав.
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 Все, лягай спати.
Показав. Зараз я їм як покажу!
Та спи вже!
Я разочок, щоб знали!